Шановні випускники, дорогі гості, вітаємо вас на нашій урочистій події. На онлайн-випускному 2025 року в Міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика. Сьогодні ми зібралися разом для того, щоб відзначити важливий для вас день: закінчення навчання, здобуття вищої освіти та перехід до нового етапу вашого професійного та життєвого шляху. Це свято є результатом вашої наполегливої праці, витримки та прагнення до знань. Нехай ця подія залишиться у вашій пам'яті як символ досягнень, мрій і нашої спільної гордості за університетську родину.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми вітаємо вас із вашим важливим днем в вашому житті. Це свято – це свято ваших досягнень, ваших прагнень до знань та покорення нових вершин. Ви подолали непростий шлях, довели свою витримку, відповідальність та відданість обраній справі. Ми пишаємось кожним із вас і дякуємо вам за те, що ви є частиною нашої великої спільноти.
Ну а зараз я передаю слово ректору Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика Наталії Євдокимовій.
Сьогодні знаменна подія в житті нашого університету. Наші випускники виходять за стіни нашої альма-матер. Сьогодні вони можуть мріяти, будувати нашу країну. Вони можуть крокувати упевнено в майбуття, впевненими кроками, з усім тим багажем знань, умінь, навичок, компетентностей, які вони здобули в нашому університеті. В цей святковий день ми щиро дякуємо усім захисникам і захисницям за можливість мирно навчатись та опановувати професії. Викладачі та студенти Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика пишаються тим, що наші студенти з перших днів війни стали зі студентської лави до лав Збройних сил України. Ми пишаємося, що в цей історичний складний час нам випала нагода бути поруч з супергероями ЗСУ, знати їх особисто, допомагати та підтримувати. Під час підсумкової атестації наші випускники військові продемонстрували високий рівень знань з фахових дисциплін. І це у той час, коли кожен із них несе службу та робить усе, щоб пришвидшити перемогу України. Сьогодні це дуже знаменний день, і ми зичимо усім щастя, здоров'я, миру, перемоги, а насамперед перемоги і звершень над самими собою. Впевнено крокуйте в майбуття, ми в вас віримо. Ваше майбутнє – це наша квітуча Україна. Я впевнена в цьому на 100%. Разом до перемоги!
У цей урочистий день ми не можемо не вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи нашу державу. Здобувачі освіти нашого університету стали до лав Збройних сил України для того, щоб ціною власного життя захистити нашу батьківщину. Тому я закликаю вас зі смутком в серці згадати їхні імена. Оголошую хвилину мовчання.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Шановні випускники, сьогодні в цей день ваше свято разом з вами святкують здобувачі та випускники нашого університету з усіх куточків світу. Це і Україна, це Сполучені Штати Америки, Болгарія, Іспанія, Чехія, Німеччина, Польща, Нідерланди, Італія. По всьому світу є наша спільнота, і ми пишаємось тим, що разом з вами ми об'єдналися заради однієї мети – здобувати освіту та робити цей світ кращим. Тому зараз прийміть, будь ласка, привітання від ваших колег з усього світу.
Наше поздравлення з Польщі.
Наші вітання з Польщі.
Всім привіт з Литви. Мене звати Пренко Юрій, я здобувач освіти факультету економіки та права.
Salut Paris, la France, merci pour l'Ukraine. Je suis les cours en ligne à l'Université internationale classique du nom de Пилипа Орлика, Міжнародному класичному університету імені Пилипа Орлика.
Вітаю всіх з Кувейту! Мене звуть Мар'ям Хамама. Бажаю міцного здоров'я, успіхів у навчанні та мирного неба.
Привіт від студентів зі Снігурівщини.
Вітаю з Березнегуватого.
Вітання всім із сонячної Одещини.
Вітаємо з Снігурівки!
Всім привіт з міста Первомайська.
Привіт з Одеси.
Вас вітає Снігурівщина.
Привіт від студентів Березнегуватого.
Добрий день! Вас вітає чарівне місто Березівка.
Привіт від студентів зі Снігурівщини.
Привіт від студентів ЗСУ.
Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушниках баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушниках баси, хай спину лають мені, а я йду вперед, крізь бур'яни очерет, беру життя, як бари, неважливо до чере, коли всі уздовж, не боюся впоперек, мамині слова грають в голові, як трек, що нема землі, як удома у полі, що нема рідні, як родина у колі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема машин, як людей, що зі сталі. А я йду на пролом по прямим і кривим, прикриває крило мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з переломом ребром, на пролом по прямим і кривим, прикриває крило мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з переломом ребром.
Я надягну костюм три полоси, заплету туго дві коси, навалю в навушниках баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету туго дві коси, навалю в навушниках баси, хай спину лають нині дикі пси.
Наш університет – це не лише місце для навчання, це також простір для творчого зростання здобувачів. Тому сьогодні під час нашого онлайн-випускного ви побачите декілька творчих номерів, які підготувала наша творча спільнота. Ми пишаємось тим, що даємо нашим здобувачам не лише високий рівень освіти, а й можливість для самореалізації. Тому прийміть, будь ласка, ці подарунки в знак нашої пошани та нашої поваги до вас.
Do you love me? Do you need me?
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя.
Її очі, то є глибина, глибина. Він щоночі тоне в них своїх снах, а зранку цей погляд завжди буде поряд. Хай люди говорять, вони не зі зла. Її очі чисте відображення, як знайти такі, ніхто не скаже нам. Та зустрівши свої на всі сто, ти танцюєш, співаєш дан дігі дан, дан дігі дан. Хай навколо все зникне на мить, хай не чути нікого, крім нас самих. Хай сьогодні день мав яскравий сон, і в її очах квітне пролісок, пролісок.
Allegro ventino, por lento mar, donde tu glissando amor. Allegro ventino, por lento mar, donde tu glissando amor. Oh, glissando amor. Oh, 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 glissando amor. Oh, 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 Serafina bella. Oh,
Шановні випускники, завершення університету – це не просто формальність чи дата в дипломі. Це символ вашої зрілості, символ вашої наполегливості та результат вашої праці. Нам дуже приємно і ми дуже віримо, що ця освіта стане фундаментом для ваших подальших злетів. Я щиро бажаю вам ніколи не зупинятися на досягнутому та завжди рухатися вперед. Ну і якщо під час цього руху ви будете періодично повертатися за новими знаннями до нашого університету, ми завжди будемо вам раді.
Добрий день. Мене звати Середа Руслан, я староста деканату факультету охорони здоров'я. Від усього серця хочу привітати вас із завершенням навчання. Дорогі випускники, ви пройшли непростий, але надзвичайно важливий і відповідальний шлях. Щиро дякуємо вам за гідне представлення нашого факультету, за повагу до викладачів, за взаємну підтримку та дружбу, яку ви дарували один одному. Бажаю вам впевненості, мудрості, натхнення і професійного зростання на новому етапі життя. Нехай знання, здобуті за роки навчання, стануть надійною основою вашого успіху. Дякую вам.
Хочу подякувати взагалі університету і окремо кожному викладачу за ті захоплюючі лекції, за ті знання, якими ви з нами охоче ділилися. І бажаю, щоб кожен ваш рік проходив легко, щоб студенти вас лише надихали і раділи разом з вами.
Дорогі випускники, викладачі Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. Сьогодні у вас випускний. Я вітаю вас з цим важливим етапом в житті кожного. Бажаю легкої дороги і всього самого кращого.
Хочу привітати випускників та викладачів університету імені Пилипа Орлика із закінченням навчання. Сьогодні ми з вами стоїмо на порозі нового етапу з дипломом в руках, з багажем знань, сподіваннями та мріями. Колеги, сподіваюсь, ваші знання стануть надійною опорою для тих, хто потребує допомоги, а праця джерелом гордості та вдячності. Я щиро вірю, що з таким поколінням фахівців світ стане хоч трошечки краще. Окремо хочу подякувати викладацькому колективу. Ви були наставниками, прикладом професіоналізму і терпіння. Ще раз вітаю всіх вас і вперед до нових досягнень!
Доброго дня, шановне панство. Привіт із сонячної Одеси. Мене звуть Євген. Я служу в батальйоні поліції особливого призначення, який виконує задачі по обороні землі та неба України. Користуючись нагодою, хотілося б привітати адміністрацію та викладацький склад Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика.
Подякувати за можливість одержання вищої освіти та можливість самореалізовуватись. Побажати мирного неба над головою та скорішої перемоги. Все буде Україна!
Шановні випускники університету імені Пилипа Орлика, хочу привітати вас із закінченням навчання та здобуттям обраної вами професії. Також всім викладачам хочу подякувати за те, що навчали нас та підтримували увесь навчальний час. Дякую вам.
Щиро вітаю всіх цьогорічних випускників із завершенням навчання в університеті. Нехай здобуті знання, досвід та вміння стануть надійною опорою на шляху до успішної кар'єри. Одногрупникам бажаю віри в себе, натхнення, реалізації найамбітніших мрій. Дякую університету, нашій альма-матер та всім викладачам за мудрість, терпіння та підтримку. Бажаю нових звершень!
Сьогоднішній день в першу чергу наповнений емоціями. Емоціями радості, емоціями смутку через розставання зі своїми друзями, зі своїми колегами, зі своїми викладачами. Тому для того, щоб хоч трошечки підсолодити вам цю подію, прийміть від нас, від нашої університетської родини, цей творчий подарунок від ваших поки що юних, але вже майбутніх колег. Для вас наступний номер.
А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хоч за них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, дон, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, дон, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, дон, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон. Її очі, то є глибина, глибина. Він щоночі тоне в них своїх снах, а зранку цей погляд завжди буде поряд. Хай люди говорять, вони не зі зла. Її очі чисто відображення, як ці такі, ніхто не скаже нам. Та зустрівши свої на всі сто, ти танцюєш, співаєш дон дігі дон дон дігі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, Бо її очі, мов проліски, проліски, він покохав її по весні. Бо її очі, мов проліски, проліски, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, дон, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, дон, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон, дон, дігі-дон-дон, дігі-дон-дон.
Дуже часто випускники думають, що після закінчення університету викладачі святкують те, що вони від них пішли. Але насправді це не так. Цей день важливий не тільки для вас, але і для ваших викладачів та для всього персоналу нашого університету. Тому що протягом цих років вашого навчання ми розділяли з вами кожен день. Ми вкладали свої сили, ми вкладали свій настрій, свою енергію в те, щоб зробити вас професіоналами вашої справи. Недарма кажуть, що навчання – це взаємний процес, коли ви навчаєте і ви навчаєтесь. Тому я хочу побажати вам тільки приємних зустрічей в цьому житті з людьми, які завжди будуть робити вас сильнішими. Зараз я пропоную прийняти в подарунок привітання від викладачів нашого університету.
Дорогі наші випускники, вітаю вас із завершенням університету. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам досягнення всіх поставлених цілей. До будь-яких складнощів ставтесь, як нібито граючи. Тоді і складнощі нібито і не складнощі. І все завершується так, як вам треба. А це означає перемогою. Будьте щасливі! На все добре!
Шановні випускники коледжу Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика, хочу від усього серця привітати вас з знаменним для вас днем вручення дипломів і закінчення нашого коледжу. Це тяжкий час, кожен з вас стояв в строю і кожен з вас виконував майже неможливо.
Я щиро вітаю вас із цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я і великих здобутків. Здобутків як власних, так і на великому державному рівні. Нехай у вашому житті все буде добре.
Дорогі друзі, ми вітаємо вас з закінченням навчального року, закінченням навчання в нашому університеті або в коледжі. Перед вами велика дорога, тяжкий шлях, але у вас є друзі, є близькі, є ваші викладачі, які завжди вас підтримують, які завжди за вас радіють. Ми вас чекаємо, ми вас пам'ятаємо і бажаємо вам великої дороги, натхнення і успіхів.
Шановні випускники, вітаю із закінченням вузу. Це один із найважливіших подій у житті і вирішальний момент у долі кожного. Бажаю вам знайти своє покликання, реалізувати свої мрії та досягти вагомих звершень. Нехай кожен день буде для вас новим позитивним викликом і можливістю для особистісного та професійного зростання. Натхнення вам, сил, професійних здобутків, особистих перемог, реалізації задумів і будь-яких планів, мирного неба і щедрої долі. Ми пишаємося кожним із вас.
Дорогі наші любі випускники, сьогодні ви вже фахівці своєї справи. Бажаю вам ніколи не зупинятися на досягнутому. Вірте в себе, бажаємо вам успіху і завжди чекаємо до нас, щоб ви до нас завітали.
Вітаю вас, мої любі медійники, тепер уже випускники. Сьогодні, отримавши дипломи, для вас відкриваються усі двері світу. Пам'ятайте, життя – це шахівниця. І якими б ви не грали, чорними або білими, головне, щоб ваш хід завжди йшов до перемоги.
Шановні випускники, сьогоднішній день – це не просто подія, це початок нового шляху в вашому житті. В університеті ви отримали інструменти, які допоможуть змінити цей світ на краще. Попереду на вас чекають багато нових випробувань, нових іспитів, але ми впевнені, що ви з гідністю пронесете ім'я випускник Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. Вітаємо вас із випуском 2025 року!
Великі вікна, де горять вогні. Тут щастя випало навчатися мені. Несе потік буремний нас нестримної води. Я тут навчаюся і гордий цим завжди.
Світ знань неповторний. Ти моя фортеця, моя кам'яна стіна, мій університет яскравих мрій, палітра, молодість із нами, юність, мов струна.
Місяцем студентам осяваєш путь, і за тобою місто і країна йдуть.
Немов би квіти тут людей осяяний
Букет, живий омріяний наш університет.
Світ знань неповторний. Ти моя фортеця, моя кам'яна стіна, мій університет яскравих мрій, палітра, молодість із нами, юність, мов струна.